Блукаючи по цьому жорстокому світу, я завжди задумувався над сенсом свого існування, бо в світі, де живуть повії, вбивці та китайці, неможливо було існувати простій людині, як я. Тож я вирішив виправити це, вставши на правильний шлях. Але, як заведено судьбою, це вдалося дуже непросто. Мене звати Дід Тіфус, і це моя історія. Вирішивши стати захисником порядку та закону нашої країни, я вирішив стати поліцейським. В головному офісі поліції мені назначили дуже серйозну та відповідальну посаду – перевірник якості будівель в нашому місті. Бо хто, як не я, зможе боротися з беззаконням не тільки на вулиці, а й всередині приміщень. З самого початку своєї кар'єри поліцейського я поклявся самому собі встати на правильний шлях та допомагати іншим стати таким, як я. Доброго дня, ми з Національної госбудель контроль провірки. Ми прийшли перевірити вашу цю будівлю на наявність якихось то там, поняв, пошкоджень. Хулі ти б'єш мене, сука? Сюди йди. Так от, блядь. Можете, будь ласка, впустити, я перевірю вашу будівлю на наявність якихось пошкоджень, там, вся хуйня, поняв. Ну да, сейчас зайду. Открывай нахуй. Здрасте, здрасте. Ого-го-го-го, що тут у вас твориться? Ну давайте почнемо з цього, со стандарту, поняв? Типу, уровень порога, давай. Ось, все, бачите, у мене є цей уровень. Ну, це хуйня, поняв, палка. Давайте провіримо, як у вас стіни построєні. О-хо-хо-хо-хо! Да це ж приватна власність, який заказчик, дядю. Ви подивіться на цю хрень. Ну тут штраф світе. Тут поняв, по-другому вообще ніяк. Ні, ти що, це розмір, поняв? Ну, типа, уровень, я уровень перевіряю. А ти не матюкайся перед представителем закона, поняв? Як рішати цю проблему будемо? Ну дивись, дивись, я от можу впаять тобі штраф 200 тисяч, або ти можеш мені на руку от просто дати 2000, і ми розходимося, поняв? Ну, ні, ну як це? Ви являєтесь цим владельцем. Ну от штраф буде 200 тисяч, або мені 2000. 2000 мені давай. Хочеш, щоб я от'їбався? Давай 2000.
От спайса отойдишь, цену поменяешь.
1500.
Окей.
Давай. О, знаєте, я тут тільки що так придивився, а уровень стінок то у вас, ну, не цей. Оказується, правильний. Я вибачаюсь за помилку, штрафу вам не буде, дякую вам за співпрацю. Україна вас береже. Давай, давайте, громадяни, дуже радий був вас побачити. Саме з такого стресу почалася моя кар'єра поліцейського. Але я тоді ще не знав, що це тільки початок моїх пригод. У мене тут дід похований. Це надгробі мого діда, поняв?
Шкода діда.
Да, хороший був дід. Мене в честь нього назвали.
Був гарною людиною.
Да, согласен, согласен, согласен.
Шкода, шкода.
Шкода, шкода, да. Ну, ти можеш, в принципі, помянуть мого діда, поняв? Дать мені там, от, чисто на ход ноги, щоб я його помянув, поняв?
Гаразд.
Ну давай, давай, 2000 і все, розходимося.
Може, по пивку?
Не, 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 по пиву я можу взяти, давай два косаря.
Так це ж корупція.
Яка корупція за діда чи ж? Жалко за мого діда, гарний же ж людиною був, ти сам сказав. Мені, в принципі, положено на робочому місці, сьогодні такий деньок, поняв?
Давай краще пивка хряпнемо.
Легенький, легенький. Давай.
Давай.
А як мені його пить? О.
Добре.
Балтика, да? Чи це Чернігівське?
Класно посиділи, обожнюю.
Да, вообще спасибо. Помянули нормально діда. Його, кстати, звали РП Банклав, якщо ти не знав.
Царство йому небесне.
Царство йому небесне, в натурі.
Давай.
Доброго дня, доброго дня. Ви поліцейський чи ви з мого відділення цей Держбудівельконтролю?
Ні, ну якщо можна, то я можу стати теж один з нас.
Ну, давайте пішли зі мною, того що ви самі розумієте, це дуже от небезпечна робота, і мені завжди потрібно прикриття, поняв? Так.
Чув, що у вас от
Ну, давайте з вами перевіримо, чи все тут. Давайте перевіримо, чи все тут добре побудовано, а можливо ви. О, доброго дня, доброго дня! Дивіться, ми з Держбудівельконтроля. Ми не є представником поліції, ми приїхали від держави, щоб перевіряти будівлі на якісність їх побудування. От нам просто потрібно з вами перевірити. О, от бачите, от оце законопослушний громадянин. Ні-ні-ні-ні-ні, нас це все не цікавить. Давайте почнемо от з оцього, з вашого прохожої, да, кімнати. Ну, так. Рядовий, візьміть, будь ласка, мірну лінійку і виміряйте рівень цих стінок, чи правильно вони побудовані.
Так, почекай.
Можу ставить ні.
Так, дивіться, при вас вимірюємо. Дивіться на це.
Дивіться, отут невеликий міліметр, якби
О-хо-хо!
лінійці.
Рядовий, ви знаєте, як карається це? Ви знаєте, скільки повинен виплатити володій цього дому?
За 1 міліметр.
Один міліметр, ну, от наскільки я знаю, в державі оцінюється як 200 тисяч гривень. Ну, але ж ми з вами розуміючі люди, так? Ми ж не будемо звичайного громадянина накручувати на такі гроші, так? Дивіться, по 3 тисячі, по 3 тисячі і мені, і рядовому, да? І ми закриваємо на це очі. От справді, от ми не дивимося ні на що з цього. От.
А я дом купил.
Так, а ви ж володієте цим домом, чому ви не перестроїли цю стінку, я не можу зрозуміти. Ваша власність, ваша відповідальність.
Здесь 20.
Ваша власність, ваша відповідальність, повторюю. Або 200 тисяч державі, або 3 тисячі кожному з нас. Ведучи боротьбу з криміналом таким чином, я зрозумів, що не можу більше змушувати людей виплачувати гроші держави, і тому я прийняв для себе рішення стати батюшкою та вималювати гріхи з людей. Розумієте, рядовий бігемот, я от так от подумав, я вже більше не можу. Я хочу піти в релігію. Я стану попом, одіну рясу і буду відмолювати людей від гріхів, яких вони понабиралися. Підходьте вималювати гріхи, вималюйте гріхи. Недорого, недорого, вималюйте гріхи. Ні, ні, іди сюди, іди сюди. От я, розумієш, от я є батюшкою цієї вуличної церкви, і от я от прямо, ну, відчуваю, я прям чувствую, як із тебе віє така грішна аура, розумієш, от я прям бачу, як ти от такий, ну, нагрішив дуже багато, поняв, за своє життя. Це правда, от я вгадав?
Так, от, бачите, от я, як завжди, правий, і, ну, батюшка, він же ж бачить просто от людину, розумієш? Я можу, не можу, за недорого, всі твої гріхи очистити, от прям до єдиного. От ти можеш потім грішити, поняв? І от воно буде, поняв, як цей. О, оце я розумію. Зараз, зараз, зачекайте. Благословлю вас цією палкою і вималюю ваші гріхи, щоб ви стали на путь правильний, а якщо грішили, то приходили знову і платили мені гроші. Храни вас, Боже, і ваш кошельок, щоб всі гроші, які вони там були, принадлежали мені і тільки мені. Амінь, амінь, амінь.
Опа.
А ви тут за що? А ви тут за що?
А мы тут, а мы за комендантство.
За комендантського, ви знаєте, який це гріх вообще?
Да, я знаю. Я личный повар мэра, мне еще, ну, вообще.
Ну, ви знаєте вообще, як взагалі важко жити от з тягарем гріху на душі? Ви знаєте що? От гріх не дає вам просунутися далі в житті.
Я тебе верю.
Я, от як батюшка, служник Бога, людина послана з небес до цієї землі, щоб прощати таких людей, як ви, можу вам запропонувати вичистити ваші гріхи. Але, звичайно, за таку суму, розумієте?
Нет, бед.
Ну, пішов нахуй, ти прямо в ад сразу йдеш, поняв? Уйобок.
Понял.
Тьфу на тебе, блядь.
Понял.
Церква таких, як ти, не любить.
Давай.